Всім привіт, ви на каналі zhemych. Вчора вийшло ві- відео трейлер по тому, яка буде наша F C двадцять п'ять, тобто геймплей. Все, що хочу сказати, що е, буде акцент чисто на тактику і на анім... які, які, яких вони додали кучу анімацій. Тобто тактика буде наше все. Переробили вони, вони включили цю функцію е, F C I Q, і тепер тактики буде дуже сильно рішати, там будуть дуже багато ролей. На, на, на даний момент, і звісно, що там буде вроді, вроді би тридцять одна чи тридцять шість ролей. На вашому екрані ось картинка, тут воротаря по дві ролі, е, в крайніх захисників буде аж по чотири ролі, в центральних три ролі, в ЦОПа буде три ролі, в центральних півзахисника буде цілих п'ять ролей, лівий і правий півзахисник буде чотири ролі, ЦАП три ролі, вінгери лівий правий три ролі і форвард буде. І все хочу ще додати, що тепер максимально, я, і так, воно і так, і так є різниця між е, П П, Л П і Л Ф А, П Ф А, але в даній F C двадцять п'ятій частині буде ще більш велика різниця. Добавили вони нові фінтюльки, добавили нові фінтюльки перед ваші екрани, тут обманні маневри, там п'ять фінтов, B L feint, я не знаю, як воно правильно читається, stop and go. Типу він зупиняється, одновременно розганяється, не знаю, як наскільки це буде працювати. Step over ball, це типу якийсь, не знаю, я не фінтьор, то це таке. Як по мені, з, з даним геймплеєм коннекта буде тяжело це зробити. Top, drag, step, step over, не знаю, як воно правильно читається. Ну це прикольний фінт, да, його тяжко буде робити, це не п'ятьорочка на фінтах повинна бути. Це все прикольно, ще далі додали е, в тому, що переробили вони механіку пасов, тепер вона трошки буде іншою, тепер, тепер е, паси з розворота, це для тих, хто пихається, для таких як я, буде ще тяжче, і тепер ще буде більше обрізок, бо тому що коли ти даєш пас з розвороту, як ви бачите зараз на відео, або вже бачили, е, е, інтелект іскусственний F C I Q СОПа буде це все перехватувати, бо тому що пас і так не точно, бо тому що він з розворота, а тепер іскусственний інтелект буде ще більше краще працювати, і тепер будуть більше перехоплень. Тому хоро-, хорош пихать, отказуйтесь від цієї фігні, ну, я як пихав, так і буду пихати. <laughs> Для мене це мінус, але опять-таки, блін, це все на відео. <laughs> В грі все по-іншому. Let's go далі. Давайте поговоримо про, про захисти F C двадцять п'ять. Всі самі знаєте, вже зрозуміли, що додали нову фішку F C I Q, і тепер штучний інтелект в захисті ще буде більш кращим, тепер ще буде більше блоків, більше перехватів, гравці будуть розуміти, коли буде удар або коли буде ложний удар, таке теж вже може бути, але опять-таки, хто пам'ятає фішку, коли в матчі Ліги Чемпіонів і на е, Сюля вибив майже, майже гол був, і Сюля вибиває з лінії перетину воріт, і нема гола, і Сюля вибив і спас команду. Таке саму фішку додали в F C двадцять чотири, але ви хоч раз і бачили Ultimate Team, я теж не бачив. Тому повторюсь, це все на відео все прикольно, а в F C двадцять п'ять все буде по-іншому.
Захисники тепер будуть більше, ще більше краще слідкувати за м'ячом і будуть більше розуміти, і будуть більш ефективніше відбирати цей м'яч. А як воно було на самом деле, це дуже сильно цікаво. Тобто на відео все красиво, все ніби зрозуміло, але коли ми будемо це тестити, коли ми будемо це грати, то деякі взагалі нічого не замітять, а, а після першого патча воно все вернеться, як було. <laughs> Побачимо, побачимо, побачимо. Цікаво, буде у нас новий вір-, буде у нас новий старий Вірджил Ван Дейк з F C двадцять чотири, чи буде щось новіше, цікавіше. Будемо дивитися. Добавили нові іконки. Нові іконочки, як ви бачили, тут того Буфон, Бейл, Фоуді і Пічон. Піжон, Пічон, наверное, правильно читається ще жіночка. Це сто відсотків вже буде, далі бо Азар, це герой вже. Азар, Гюті, Майкон, Стам, Хамшик, це все я говорив в минулих відео, це все аналогічно буде. І додається ще Матюїді, це центральний опорний півзахисник, це типа а-ля Макалеле, що то типа буде в них конкуренція. Блез, Матюїді, прикольно, прикольний гравець збірної Франції, француз, коротше, всі ми це все розуміємо. Далі, як вам е, Сантьяго Бернабеу, <laughs> F C двадцять п'ять. Е, наверно, в кар'єрки добавляють там всякі анімації з е, повітря, з вертольотом, буде гвинтокрила, буде круто. Ну, а це опять-таки, це чисто для тих, хто грає кар'єрки більше всього. Далі, як вам Зіданчик в кар'єрках? Ну він такий, вони могли б його і краще зробити, тут він якийсь такий трошки, трошки не такий, ну, похожий, схожий максимально, ну не, не сильно. Могли б і краще зробити. Та так ніби все і розповів, що тут дуже багато чого додавали по відео. Відео все красиво, все що хочу сказати, що в відео завжди все красиво. Але, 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 на ділі буде зовсім трошки по-іншому. Бо тому що те, що було в F C двадцять чотири на початку, більше половину фішок, ніхто не знає, вона була максимально ідентична. Е, по поводу тактик, я ж ще раз повторюю, що буде дуже жорсткий уклон на тактики. Максимальний уклон на тактики, це все дуже буде рішено. Там прям буде така настроєчка, прям нереально до мізера треба буде настраювати. Це для таких, для, для задротів таких, ну, для, це для фанатів цього. Я не дуже шарю, тому мені буде дуже тяжко в цьому всьому тактики, які настраювати. Ну, для мене підібрати схему, особисто під мою гру, підібрати схему, це дуже тяжко. Дуже тяжко. Побачимо, буде в цьому. Можна скопірувати, як це було, я говорив в минулих відео, можна було скопірувати тактики і відправити їм. Це дуже прикольно, не треба тепер за самому це все настраювати, когось напрягати, щоб тобі підказав. Він ті сілочку кидає, ти просто копіруєш, контрол-С, контрол-В і все. Все дуже готово. І По поводу, там же ж в відео було сказано, що гра буде тобі сама підказувати, на яку тактику переключитися. Тобто в грі ми можемо переключатися. В грі раніше як там було? Баланс, атакуюча, захисна, сильно захисна і прям сильна атака. Зараз там будуть там чисто будуть тактики. Там буде п'ять тактик, і на відео я наскільки я зрозумів, може неправильно поняв, і тепер ти будеш переключатися, і гра тобі буде підказуватися. Тобто, по факту треба настраювати пару тактик. Ну, в принципі, всі це робили всі двадцять чотири, всі, наверно, крім мене, бо тому що я вже одну і ту саму схему, схему граю близько півроку. Ну, получається, то нема чого. Коли йде, то нема чого, як то кажуть, і міняти. Трейлер красивий, прикольний, блін, оце хоч, хочеться це все пощупати в грі. І одновременно треба розуміти, що більшість всього, що то, більшість всього того, що показали в грі, не все буде працювати так, як надо. Но, якщо ви не вірите, ви подивіться трейлер F C двадцять чотири по геймплею і зрівняйте з тим, що ви бачите зараз в грі, і як воно все працює. Тому так. Дуже багато чого нового додавало, воно виглядить все гарно, красиво, але побачимо, як воно все на ділі. Якось так, це така маленька аналітика від Zhemych, йопти, всім дякую за перегляд.